Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина», де ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport.ua, а сьогодні поговоримо про такі події. Івано-Франківський «Ураган» продовжує шукати свою гру у стартових турах Екстраліги. Волейболісти зі всієї України взяли участь у традиційному турнірі з волейболу пам'яті Володимира Кундельського. Івано-Франківський регбійний клуб «Роланд» став чемпіоном України. Франківські футзалісти зіграли черговий матч Екстраліги супроти рівненського «Кардиналу». У звітному матчі у деяких гравців «Урагану» була сильніша мотивація, ніж зазвичай. А саме Андрія Сімки, Петра Шатурми, Євгена Валенка, яка після матчу у збірній не встигли прибудуватися і зіграли не на своєму рівні у попередньому турі. На 16-й хвилині гості справедливо відкрили рахунок. Артем Фаренюк у швидкому відриві прострілу справа Андрій Чернієнко намагався замкнути цей простріл, проте влучив у ногу Валенку, і м'яч від ноги останнього залетів у ворота. Тим не менше, «Ураган» рахунок таки зрівняв. Максим Павлюк пробив з 8 метрів другим темпом повз захисника. Команда Сергія Піддубного грає в нічию уже з обома лідерами минулого чемпіонату, демонструючи при цьому чудову гру. Цікаво буде подивитися на те, що кардиналівці продемонструють, коли їхній лазарет повністю спорожніє, а «Ураган» продовжує пошуки своєї гри і хоч грав краще, ніж у попередньому турі, та все ж старт сезону на користь собі навряд чи зможе записати. А тим часом Івано-Франківська «Говерла» провела другий товариський матч супроти львівської БК «Політехніки Галичини». Нашій команді вдалося обіграти принципового суперника. Не виборовши викидання м'яча, «Політехніка Галичина» добряче відповіла «Говерлі», що на перший погляд здавалося хорошим стартом. Проте не все так солодко, як здається. Цьогорічні ведмеді, взявши ініціативу у свої руки, закидали левів трьохочковими кидками. Такий факт не давав змоги львівським баскетболістам реабілітуватися. У підсумку не змогли львів'яни вибороти перемоги і в другому товариському матчі, проваливши четверту чверть. Вони поступилися «Говерлі». Гра завершилася з рахунком 79-86. І вже за тиждень баскетбольна суперліга обіцяє залагодити всі питання з регламентом проведення чемпіонату України і таки розпочати турнір. У новому чемпіонаті стартує 14 команд, які проведуть регулярний чемпіонат у два кола, після чого відбудеться плей-офф за звання чемпіона України. Крім того, заплановано проведення Кубка України. Календар змагань повністю врахує виступи команд у Єврокубках та єдиній лізі ВТБ. Транслювати чемпіонат будуть телеканали «Спорт-1» і «Спорт-2», а також ведуться переговори з телеканалом «Ікс-Спорт».
Традиційний турнір з волейболу пам'яті знаного педагога відбувся в Івано-Франківську. Пам'ять Володимира Кундельського вшанували тут уже в 15-те. Цього разу до Прикарпаття завітало близько 15 волейбольних колективів. Взяли участь у відкритті змагань і діти та внуки Володимира Леонідовича. Він мав намір підготувати команду, яка була б лідером українського волейболу і в майбутньому могла б замахнутися на чемпіонство Європи чи світу. Утім, не судилося. Володимир Леонідович Кундельський пішов з життя на 50-му році. За цей час він виховав немалу плеяду волейболістів, які продовжили його нелегку справу. Як знак пам'яті про цю постать у прикарпатському волейболі вже традиційний турнір, котрий вже 18-те проводиться в Івано-Франківську, а минулого року став міжнародним. На неординарну подію до обласного центру з'їхалися волейбольні колективи з усієї України та з ближнього Тирасполя. Щоправда, закономірно, що левова частка команд представляла західні та центральні області нашої держави.
Тут рівень хороший, це є, зараз починається. От у Молдавії починається чемпіонат для команди з Тирасполя, це дуже хороша школа. Тут є три команди, які представляють дублерів Суперліги нашої української. Це для них дуже хороша школа.
Одним з основних фаворитів вважалася команда з Залуччя Снятинського району, адже там, завдяки місцевим фанатам, вдалося зібрати добротний колектив, у якому грають і професіонали не тільки з Івано-Франківщини. Утім, уже в першому матчі їм достойну конкуренцію склали тернополяни, які у принциповій третій партії все ж схилили шальки терезів на свою користь. Що стало стимулом для того, щоб волейбол на Снятинщині, зокрема у селі Залуччя, розвивався, був на такому рівні, ну, так би мовити, високому, на якому він зараз на сьогоднішній день?
Ну, волейбол у Залуччі у нас ще з давніх давен грали наші тати, грали потім брати, грали з покоління в покоління переходи. І у нас це один із самих розвинутих у селі був вид спорту. І ми так постепенно це підтримуємо, займаємося з молоддю, підшукуємо гравців деяких хороших, і вони допомагають нам. І то так помало ми цей вид спорту розвиваємо, щоб.
Свого часу, мабуть, що деякі ваші волейболісти грали і в Суперлізі за професійні команди, зокрема «Нафти і газу», наскільки я пам'ятаю.
Да, у «Нафти і газу» у нас грав Кузенко Петро. Це він вчився в «Нафти і газу», і коли вони грали в Суперлізі, то він був гравцем команди «Нафти і газу».
Які такі ваші найбільші успіхи вашої команди і взагалі, як ви ставитеся до таких турнірів от пам'яті людей, які присвятили все своє життя спорту, зокрема волейболу?
Ми у селі проводимо перше пам'яті наших волейболістів, які вже покійні. Кожного року проводимо турнір пам'яті. Теж у нас там збирається по 10-12 команд, з'їжджається хороші. І ми це постійно підтримуємо. І всі турніри, які ми рахуємо, що це згадка про цих людей, які доклали багато зусиль для розвитку цього виду спорту. І на всі турніри, де ці проводяться, ми всюди беремо участь. Всюди стараємося прийняти участь. І показати хороший волейбол.
Ну, мабуть, багато фанатів, таких, зокрема, і ви, і інші фанати, і в інших областях. Але все ж таки цього замало для того, щоб підняти волейбол на дещо вищий рівень, який, от, зокрема, можна порівняти з сусідньою нашою країною Російською Федерацією. От в чому причина, на вашу думку, людина, яка знається на волейболі?
Та причина в одному, причина у відношенні влади до волейболу. Влади, людей бізнесу, які поки що футбол у нас займає перше місце. Якщо трошки би подивилися на волейбол, він менш затратний, але не менш видовищний і цікавіший вид спорту.
Не менш цікавий.
Але трошки помаленьку ми вже у нас у районі трошки влада, трошки, бо є результати, є команда хороша і трошки вже десь щось, ну поки що замало, але ми думаємо, що вони звернуть на нас увагу і будуть приділяти більше уваги.
От на цьому турнірі на який результат ви очікуєте? Тобто теж є суперники достойні до вашої команди. На яке місце, можливо, очікуєте на цьому турнірі?
Ну, ми того року приймали участь, були другі на цьому турнірі. Цього року їхали за перше місце. Ми, ну, стараємося лише перше місце виграти. Це у нас задача, у нас нема там, ну, таке. У нас задача виграти перше місце. І, ну, поки що програли першу гру, але я думаю, може, все буде добре. Хлопці трошки не зіграні у нас, бо ми трошки взяли, трошки з Чернівців одного взяли, і трошки вони не зіграні, але думаємо, що далі вони покажуть хорошу гру.
Утім, така ложка дьогтю у підсумку не зіпсувала бочки з медом, і залучани, впевненіше провівши наступні поєдинки, зуміли закріпити за собою роль фаворита. Другу сходинку після залучан посіло Тираспольське «Динамо», а замкнули трійку призерів тернополяни. На Прикарпатті триває підготовка молодіжної збірної України з фрістайлу. Умови для тренувань тут сприятливі, кажуть тренери, та й висота приміщення якраз для цього підходить. За словами наставників, в залі юні спортсмени відробляють окремі елементи стрибків і вже в зимовий період із залу перейдуть на снігове покриття. Для цього цілком стало в пригоді для підготовки база «Заросляк», що у Ворохті. Втім, там немає так званих снігових пушок, а без них неможливо якісно готуватися на трампліні. Що ж до дорослої команди, то вони готуються до чемпіонату світу, де є шанс виграти ліцензію на Олімпіаду в Сочі у франківчанки Надії Мохнацької. Тим часом призерка Кубку світу Надія Діденко таку ліцензію вже має, оскільки входить у число 25 найкращих спортсменок у фрістайлі. На майбутнє, певні експерти, теперішня молодь має стати достойною заміною національної збірної.
А эта молодежка, это прицел на
Ця молодіжка – приціл на майбутній олімпійський цикл, що розпочнеться одразу після Сочинської олімпіади у 2014 році. Є перспективна молодь Закарпаття, Рівного і Миколаєва. І саме на неї ми робимо приціл. У коледжі фізвиховання почав діяти басейн. Досі тут тривали ремонтні роботи, а тепер у навчальному закладі продовжують тренуватися студенти.
Більше того, кажуть у коледжі, тут є можливість опановувати навики плавання і найменшим франківчанам. Плавальний басейн у коледжі фізвиховання працює з вересня по квітень включно. У цей період він здебільшого задіяний як навчальна база для студентів коледжу фізвиховання та Прикарпатського університету. Та й майже всі турніри з цього виду обласна федерація проводить саме тут. Зважаючи на таку популярність та той факт, що у Франківську басейнів небагато, керівники закладу вирішили реконструювати споруду та встановити сучасні очисні споруди.
Ми зробили капітальний ремонт, зробили реконструкцію очисної системи на даний час, саму сучасну, використовуємо гіпохлорит, який використовується на водоканалах для очистки води. І ми маємо відповідні сертифікати, які відповідають всім санітарно-гігієнічним нормам.
Свого часу тут тренувався і учасник Олімпійських ігор у Лондоні Володимир Ісаков. Тепер у коледжі працюють кандидати та майстри спорту. Створені групи і для початківців, розповідають фахівці, оскільки в останній час, зокрема в літній період, трапляється чимало смертельних випадків на прикарпатських водоймах.
Це дуже корисний вид спорту. Від маленької дитини, саме маленької дитини до похилого віку займаються. У нас теж в басейні займаються люди різного віку.
Плавання воно розвиває людину і дає можливість більше гнучкості такої, яка людина нема. Та й для себе дуже гарно.
Для всіх решти, окрім студентів, басейн працює щодня у вечірній період та у вихідні зранку. Вік для занять плаванням, кажуть тренери, не обмежений, адже вода – це життя. Близько 50 спортсменів-аматорів взяли участь у відкритому чемпіонаті з жиму лежачи у франківському спортклубі «Альянс». На серйозному рівні хлопці та дівчата спробували свої сили, піднімаючи немалу вагу у трьох спробах. На переможців чекали призи та визнання на обласному рівні. Перший відкритий чемпіонат з жиму лежачи по версії IPF організували на численні прохання відвідувачів. Хлопці та дівчата мали намір спробувати свої сили у доволі популярному виді, який входить у базовий комплекс вправ під час занять у тренажерному залі. Першими свої сили спробували представниці слабшої половини людства. У не надто жіночому виді себе спробували близько десятка франківських дівчат. Хоч на гриф для них ставили здебільшого не надто велику вагу, утім це справді було неабияке видовище для численних глядачів, що завітали цього вихідного дня на такі змагання.
Перший раз в житті я спробувала щось таке. Спортивний інтерес, тому що, в принципі, я все життя в спорті, але не в такому. Я займалася спортивною гімнастикою 12 років. Збірна України, Конча Заспа, чемпіонат Європи. Тобто це стиль мого життя. Мені подобається.
У професійному спорті, певен знаний в минулому спортсмен Роман Вірастюк теж використовують комплекс вправ, пов'язаний з жимом штанги. Ця вправа, каже чемпіон Європи, дає можливість відтреновувати вибухову силу. Утім, яким би видом спорту франківська молодь не займалася, вже сам цей факт повинен тішити старше покоління. Адже це означає, що майбутнє української нації буде здоровим. А спорт, і, зокрема такі види, як жим лежачи, одна з найпростіших його складових.
Більше 50 учасників. Я вважаю, що це Вид спорту заслуговує і на більші зали, і на більшу кількість учасників. І, в принципі, кожен, будь-хто, ви бачите, заявляли з самої маленької ваги, могли прийти і спробувати свої сили.
У чоловіків, на відміну від жінок, змагання виявилися більш азартними, адже кількість бажаючих взяти участь була набагато більшою, та й вага на грифі викликала бурхливі емоції в залі у глядачів та прихильників жиму лежачи. Кожен другий спортсмен був налаштований підняти від грудей все більшу вагу. У підсумку хлопці не стримували емоцій та досягали результату. І таким чином ставали чемпіонами. А на переможців від організаторів чекали неабиякі призи. Школа кульової стрільби в Рогатині продовжує давати плоди. У місті Марібор, Словенія, на чемпіонаті Європи серед юнаків з кульової стрільби наш прикарпатець Олег Зуб у складі збірної України здобув золоту нагороду. Разом з командою у півфіналі він вибив суперників з Франції, Італії та Польщі, які знаходилися у їхній підгрупі. Відділення Національного олімпійського комітету України в області зустріли та урочисто привітали юного спортсмена, бажаючи завжди потрапляти у десятку. А тим часом івано-франківський регбійний клуб «Роланд» став чемпіоном України з регбі-7. Нещодавно на київському стадіоні «Спартак» відбувся фінальний турнір чемпіонату України з регбі серед команд вищої ліги. 12 учасникам фіналу, які визначилися після проведених регіональних турнірів, належало пройти складний шлях вирішального етапу чемпіонату. Спочатку всі команди були поділені на 4 групи по 3 команди. Івано-франківському «Роланду» жереб у суперники визначив команди з Харкова та Рівного. Зайнявши друге місце у своїй групі, «Роланду» за вихід у чвертьфінал довелося провести додаткову гру ще й з феодосівською командою. І тут теж наші хлопці здобули перемогу. Наступним колективом на шляху Роланда стала львівська команда. У важкому ігровому протистоянні нашим хлопцям вдалося переграти суперників і продовжити боротьбу за медалі. У фіналі їх очікували одесити. І сама фінальна гра чемпіонату України серед команд вищої ліги 2013 року і на цей раз виявилася переможною для франківчан. Рахунок матчу 14-10 приніс перемогу Роланду. А разом з тим і звання чемпіона України серед команд вищої ліги.
Можу тільки бути дуже вдячний хлопцям, які віддали себе в кожній грі. Незалежно від того, суперник був складніший, був простіший, але в кожній грі був настрій команди був досить високий. І я щасливий, наприклад, від того, що ми зуміли всі ті ігри пройти з належним чином і повторити фінал 2010 року, коли також у Кривому Розі у фіналі обіграли команду Одеської будівельної академії, рівно так же, як і сьогодні.
Перше місце чемпіона України. Дуже хороші враження. Навіть не думали, що ми так зачепилися. Регламент був зовсім другий.
Перше місце тільки виходить з групи. <clears throat> Враження переможців. На рахунок болівання Тернопіль заслужив самих кращих похвал. В фіналі нас теж засуджували, і гра з Одесою, можна сказати, федерація в Одесі знаходиться, і Одесі хотіла дати перемогу. Суддівство нам не пошкодило, і ми старалися зіграти як достойно, і вийшло.
Нещодавно в Криму відбулися фінальні змагання п'ятих всеукраїнських ігор ветеранів спорту. Це особи старші 30 років. У них взяли участь більше 200 спортсменів з усіх областей України. Змагання тривали протягом 3 днів і, незважаючи на несприятливі погодні умови, збірна команда нашої області в напруженій боротьбі завоювала загальнокомандне перше місце. Спортивну славу Прикарпаття захищали 8 ветеранів, з них шестеро мужчин і дві жінки. Усі члени команди стали чемпіонами та призерами у своїх різних видах легкоатлетичної програми. А саме завойовані медалі були у бігу, спортивній ходьбі, стрибках у довжину і висоту, а також у штовханні ядра і метанні диску. Обов'язки представника та тренера команди виконував Василь Кричун.
Ці ігри організовувало Міністерство спорту України, Національний олімпійський комітет і Федерація ветеранів України з легкої атлетики. От, брали участь, ну, всі області з України. От ці такі змагання проводяться раз в 2 роки. От останні були у 2011 році, ну, але були в Києві. А це так само повинні були бути в Києві у липні місяці. От, але не було фінансів, перенесли аж на вересень-жовтень. Всі учасники нашої збірної, всі або були переможцями, або призерами. Всі повністю, 100%. Всі виступили успішно, ну, боролися до самого кінця.
Тож це все на сьогодні. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться за тиждень. І традиційно завжди влучайте в дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!